У сьогоднішньому відео я розповім про те, як зробити так, щоб у вас назавжди зник хаос і в житті, і в бізнесі. І дуже часто ці поняття дуже сильно пересікаються і заважають вам встигати. Бізнес заважає нормально вам жити, вести своє життя, взаємодіяти зі сім'єю, з близькими, з друзями і так далі. І навпаки, життя заважає успішно розвивати свій бізнес. Тож у сьогоднішньому відео про те, як зробити так, щоб ви встигали все і у вас на все завжди був час. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато цінної, важливої і цікавої інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І найперше правило, яке ви повинні зробити ще до того, ви повинні були зробити це до того, як починали свій бізнес. Або якщо ви тільки на початку запуску своєї справи, ви просто зобов'язані це зробити. Отже, що ви повинні зробити? Ви повинні зробити картину, портрет того, яким має бути ваше ідеальне життя. Тобто це є картина того, як буде виглядати ваше життя в плані відпочинку, в плані взаємодії зі сім'єю, в плані роботи в бізнесі. А тепер перейдемо у деталізацію. Тобто ви повинні чітко прописати для початку, скільки часу ви хочете відпочивати в день чи в тиждень, скільки часу ви хочете працювати в своєму бізнесі, скільки часу ви готові виділяти своїй сім'ї, у якому форматі ви повинні працювати в своєму бізнесі, у якому форматі повинен у вас відбуватися відпочинок, чи зустрічі із сім'єю, чи з родичами, чи з будь-якими іншими людьми, які для вас є важливими. І ось так усе своє життя, я би навіть так сказав, ідеальну картину свого життя, те ідеальне бачення, яке ви хотіли, яке ви хотіли, щоб було, коли ви запускали свій бізнес. Запускали і сподівались на те, що саме бізнес дозволить вам збудувати це життя. А як повернулись насправді? Якщо ви займаєтесь десятки років своїм бізнесом, то ви зараз без проблем, подивившись назад і подивившись, де ви опинилися, зрозумієте, що ви зовсім далеко від тої точки, про яку думали на початку. Ви живете зовсім не тим життям, на яке сподівались. Ви живете зовсім не у тій мрії, про яку ви думали на самому початку. Тому ви повинні розуміти, що не бізнес дозволить вам ось цього всього досягнути і організувати те життя, на яке ви сподіваєтесь. А в першу чергу та картина, те бачення, про яке я кажу, ви повинні усе максимально чітко і детально описати. Опишіть це на папері, опишіть, як ви бачите свій відпочинок, розпишіть по кожному дневі і в кожному дні розпишіть погодинно, як би мав виглядати ваш день. І чим більше буде деталізації, тим точніше і правильніше ви будете вибудовувати своє життя, свій бізнес, роботу в своєму бізнесі, щоб чітко слідувати цьому плану. Бо усе зазвичай Руйнується саме через те, що є відсутність конкретики. Немає конкретики, немає розуміння, скільки часу повинна виконуватися робота. Чи то в бізнесі, чи то просто коли ви працюєте вдома зі сім'єю, наприклад, на подвір'ї, коло хати і так далі. І через це ваша робота може затягнутися на години. Ви не поставили чітких часових рамок, і от, будь ласка, як то кажуть, лови фашист гранату. І ви провели весь день на роботі, ви провели весь день працюючи коло хати, і потім ви повертаєтесь додому, думаєте, блін, скільки часу я потратив, скільки часу я просто спустив в унітаз. Давайте так називати це поняття. Тому ви повинні максимально чітко усе прописати, починаючи від загальної картини, як би загалом мало виглядати ваше життя. Наприклад, ви маєте такий-то будинок, ви живете в такому-то місці, ви маєте стільки-то кімнат у своєму будинку, ви маєте таке-то подвір'я, ви займаєтеся домашньою роботою, тобто роботою по дому. Тобто ви чітко прописуєте, скільки часу і під що ви готові виділити, скільки це в ідеалі повинно у вас займати, скільки ви повинні часу витрачати на ту чи іншу роботу. І тепер відносно бізнесу ви також повинні чітко описати своє бачення того, скільки часу ви будете уділяти своєму бізнесу, скільки часу ви готові з свого життя виділяти своєму бізнесу в ідеалі, не зараз тимчасово, бо, як ви знаєте, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тому ми повинні одразу, як то кажуть, посадити свою дупу в крісло і прописати усе чітко, описати максимально конкретно і чітко, що, наприклад, я бачу себе в бізнесі як власник. Я займаюся управлінням, я спілкуюся з управляючими свого бізнесу, я спілкуюсь з менеджерами свого бізнесу. І моя робота займає одну годину в день, наприклад. І так ви прописуєте, якщо це є ваше бачення, ви це і прописуєте. Я вам просто навожу зараз приклад, як би це мало виглядати. А вже під себе ви будете підстроювати, розуміючи, як це має бути в ідеалі. І далі ви ось усе це прописуєте, скільки ви часу витрачаєте в бізнесі, яка ваша роль в бізнесі, скільки часу ви готові виділяти на спілкування з партнерами, якщо у вас є в бізнесі партнери, скільки часу ви готові виділяти на навчання своїх топів, з якими ви будете взаємодіяти. І усі інші інші процеси ви повинні максимально детально прописати. І це буде той образ, до якого ви повинні прагнути. Саме під цей образ, під цю картину, під цей портрет, як я сказав на початку відео, ви будете вже далі вибудовувати і своє життя, і свій бізнес. І в першу чергу фокус вашої уваги повинен бути направлений на ваш бізнес.
Тому що, як каже правило, як показує статистика, життя, і взагалі згадайте своє життя, чи згадайте життя своїх батьків, де більшу частину свого життя проводили ви, чи вони, чи ваші будь-які знайомі. Абсолютно правильно, більшу частину життя людина будь-яка проводить на роботі. І тому ця робота повинна бути максимально ефективною. І відповідно, якщо ви не прописали цей портрет, не зробили цих конкретних кроків, ви не конкретики не задали у цей портрет, то ваше життя буде просто з'їдатися вашим бізнесом. І це, в принципі, відбувається зараз. Можете подивитися, будь ласка, на минулий тиждень, на вчорашній день, наприклад, як виглядав ваш день, якщо ви займаєтесь бізнесом. Скоріш за все, так, як і завжди. Скоріш за все, ви прийшли в офіс, знову з'явилися якісь непередбачувані обставини, і вони вас затягнули, як то кажуть, з головою. І ви просиділи за цим питанням день, а то й більше, декілька днів. І потім ви приходите додому і незадоволені тим, що ви так неефективно використали свій час. І цей негативний настрій ви переносите потім у свою сім'ю. Сім'я дуже чітко це прослідковує, і мало того, що прослідковує, вона цей настрій переймає. І потім усі один одного починають заряджати назустріч негативом при спілкуванні там чи при якихось будь-яких побутових моментах, і ви це без проблем згадаєте. Тому якщо ви хочете раз і назавжди позбутися цієї проблеми, якщо ви хочете, щоб нарешті ваш бізнес, ваше життя почало працювати на вас, на вас, тому що саме для цього ви живете. Ви живете своє життя, а не для того, щоб задовольнити усіх, окрім себе. Ви повинні в першу чергу тільки собі. І відповідно, якщо ви є власник бізнесу, якщо ви створили цей бізнес, він повинен працювати на вас, а не ви на нього. Так, ви можете сказати, що він же ж мені приносить гроші, отже, він працює на мене. А що ви взамін платите? Гроші завжди можна заробити знову. А от час, який ви витратили на цей бізнес, ви назад більше ніколи не повернете. Подумайте над цим, це є дуже важливе питання, бо дуже часто підприємці, бізнесмени от в погоні за тим, щоб розвивати свій бізнес, прокачувати, випереджувати своїх конкурентів, захоплювати більше ринків, просто з головою занурюються у цю справу і не помічають абсолютно нічого, що відбувається. А потім дивуються, звідки ж у них беруться проблеми зі здоров'ям, звідки беруться проблеми зі сім'єю, звідки беруться проблеми з родичами, друзями там, чи з іншими знайомими, чому від них усі починають відвертатися. І чому в один момент вони починають розуміти, що, блін, куди я йду? В якому напрямку я пішов? Я ж зовсім іншого хотів чи хотіла. Я ж зовсім іншу сторону рухався. Чому я опинився саме тут? Я ж усе робив для цього, я ж так багато працював, так багато вкладався.
Чому від мене раптом діти починають відвертатися? Чи дружина, чи чоловік? От власне через це і усі проблеми. Ви не створили конкретики на початку, ви не задали правила гри для себе в першу чергу. Бо якщо би ви задали ці правила гри і поставили їх як фундамент для свого життя, це є основа, від якої ви відштовхуєтеся. Саме на ось цій основі ви будуєте своє життя, саме від свого ідеального бачення. І тільки потім ви беретеся за бізнес, тільки потім ви вибудовуєте відносини зі сім'єю, так, як ви це бачите, так, як ви би хотіли це бачити. І в першу чергу, як я сказав, потрібно зайнятися цим бізнесом. Потрібно бізнес-процеси вистроювати таким чином, якщо ви хочете мінімум часу витрачати на свій бізнес, ви повинні вистроювати ефективні бізнес-процеси. Тобто ваш бізнес повинен бути максимально систематизованим і максимально автоматизованим, щоб будь-яка робота відбувалася з мінімальною вашою участю або в ідеалі взагалі без вашої участі. Тому що велика помилка підприємців в тому, що вони думають, що вони зроблять усе самі. Вони думають, що краще них із цим ніхто не впорається. І через це вони потім втрачають роки свого життя і ефекту не досягають. Тому що їхнє завдання, завдання кожного підприємця, підприємця, який хоче вийти і стати на рівень з бізнесменом, стати бізнесменом хоче, він повинен навчитися вибудовувати у ці системи. Тому що бізнес – це є система. Бізнес – це не про ремесло, а ремеслом ви можете займатися тільки на початку своєї діяльності. А вже потім, коли ви закріпилися як майстер своєї справи, ви вже повинні масштабуватись. А ви не зможете масштабуватись. А чому ви повинні масштабуватись? Тому що клієнтів у вас буде більше. Ви масштабуєтесь не через те, що це модно, а через те, що у вас стає більше клієнтів, більше людей бачить цінність у вашій роботі, більше людей до вас звертається. І ви не зможете, як би ви цього сильно не хотіли, ви не зможете своїми двома руками і своєю однією головою вирішувати усі питання усіх клієнтів. Навіть якщо постараєтесь, навіть якщо ви будете двадцять п'ять годин в добу мати, а не двадцять чотири, ви просто рано чи пізно перегорите. І нічого з цього хорошого не вийде. Ви просто в один момент, як то кажуть, зляжете в ліжко і все. І вам надоїсть і ваша робота, і ваші клієнти, і всі вам будуть отут от сидіти. І в результаті ви просто розчаруєтесь у тій справі, яка була вашою, до якої у вас був поклик. Тому ви повинні зробити так, щоб цю справу, коли вона починає потребувати вашого масштабування, коли клієнтів стає більше, ви повинні перебудувати у систему. Ви повинні зробити так, щоб ваш бізнес максимально працював без вашої участі. Якщо ви прописали собі в плані, що ви хочете, щоб годину часу в день, наприклад, або взагалі декілька годин в тиждень ви виділяли своєму бізнесу, і то тільки в форматі нарад із вашими топовими менеджерами, То ви й повинні до цього прагнути, ви повинні прагнути до цієї цілі. А для того, щоб це зробити, щоб перебудувати цей бізнес у такий формат, ви повинні освоювати бізнес-технології. Використовуючи ті технології, які ви отримали в дев'яностих чи в вісімдесятих, це нічого не дасть. І ті технології, які ви просто начиталися в книжках, в інтернеті, просто десь якісь рандомні статті, вони також у вас не спрацюють. Просто подивіться на результат. Якщо б вони працювали, ви б вже давно змогли це зробити. Ви б вже давно масштабувалися і перебудували свій бізнес в систему. І тоді виникає наступне питання, а де ж брати ці технології? І саме ці технології ви отримаєте на каналі Української бізнес-лабораторії. Я усе розподіляю по плейлистах, щоб ви могли максимально швидко і ефективно отримати будь-яку інформацію. Усю інформацію, яку ви будете бачити на цьому каналі, я подаю у формі інструмента, який ви просто можете взяти і застосувати у своєму бізнесі. Мало того, що це є інструмент, який можна просто брати і застосовувати, а не пуста теорія. Це є інструмент, який перевірений на практиці. Кожен, кожне відео – це є окремий інструмент, і він відтестований, перевірений на практиці. І за ці інструменти величезні компанії, ті, хто по суті домінують в цьому світі у своїх нішах, вони платили сотні тисяч і мільйони доларів. Вам же ці технології дістаються абсолютно безкоштовно. Просто беріть і використовуйте. Просто беріть, передивляйтеся цей плейлист, чи з продажами, чи з доходом і прибутком, чи то з управління працівниками. Усе є, усе необхідне ви знайдете на цьому каналі. Просто передивляйтесь, обирайте потрібну тему і використовуйте, починайте діяти. Але якщо ви насправді цінуєте свій час, то ви можете піти швидшим шляхом. Ви можете записатись на консультацію, і ми розробимо систему під вас. Ми вибудуємо план дій саме під вашу конкретну ситуацію. Тому якщо ви хочете отримати рішення саме під вашу конкретну ситуацію, записуйтесь на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.